Привіт усім та добро пожалувати до п'ятого епізоду серії Advanced Ukrainian with Viktoriia. Сьогодні я відчуваю бажання і також потребу спочатку трохи пояснити взагалі мою суть і ціль цієї серії. Тобто, навіщо і для чого я створюю цю серію. Адже спочатку я створила вже дві попередні серії. Це Learn Ukrainian for Beginners or Beginners Ukrainian with Viktoriia, actually, і Intermediate Ukrainian with Viktoriia. Якщо тобі цікаво, то ти можеш подивитись тут або тут за посиланням ці серії, або навіть в описанні теж. А сьогодні п'ятий епізод серії Advanced Ukrainian. І чому, власне, я створила цю серію? Ну, по-перше, моя ціль – це створити також в експериментальних умовах, тобто як експеримент, створити деякий матеріал для тих людей, які хочуть удосконалити, тобто розвинути свою українську мову. Це може бути з різних мотивів, але хочу зауважити, що ти не обов'язково маєш вже мати високий рівень української, щоб слухати це відео або щоб дивитись, власне, це відео. Я використовую субтитри, подвійні субтитри, і тому це зовсім не є настільки критичним, чи розумієш ти кожне слово, чи розумієш ти кожне речення. Головне, що тобі цікаво і що ти розумієш загальний контент, тобто про що взагалом йдеться мова, і в контексті, що ти, в принципі, розумієш контекст, власне. <laughs> Вийшла трохи тавтологія, тобто повторення. Але я сподіваюся, цей вступ так допоможе тобі трохи розслабитися і насолоджуватися відео, адже я буду намагатися принаймні говорити доволі таки швидко. Я не завжди говорю так швидко в реальному житті, але роблю це для того, щоб зробити для тебе такий челендж, так, кинути тобі виклик. Ось. І хочу також зауважити або повідомити, що наступні 3 тижні також будуть випуски цієї серії до епізоду 8, тобто після 8-го епізоду цієї серії я продовжу з середньою українською, тобто Intermediate Ukrainian. І, звичайно, будуть подвійні субтитри, і я вже маю декілька ідей з цього приводу. Я ще маю один влог з Львова, який я не опублікувала досі і який дуже хочу потім опублікувати. Тому не перемикайся і так, розпочнемо з цим епізодом. Отже, тема цього епізоду – борщ. Я впевнена, що ви вже чули це слово. Борщ – це традиційна українська страва. Це страва, яку ми залюбки полюбляємо їсти в Україні. І сьогодні я трохи хочу розповісти цікаві факти про борщ. Я могла б, в принципі, зробити подкаст на цю тему, і, напевно, це було б навіть краще, тому що я б змогла більш детально розповісти про цю тему, адже я не можу все тримати в голові, всі <laughs> факти і всі історичні події. Але сьогодні я все одно вирішила зробити формат відео для того, щоб тримати цю серію так послідовною, тобто завжди, щоб були відео. Тож я не буду занадто сильно вдаватися в деталі, в подробиці, але загалом хочу розповісти декілька цікавих моментів про борщ, які навіть я не знала. А розпочну з того, що я натрапила на одну цікаву статтю На сайті radiosvoboda.org. До речі, посилання на цю статтю ви знайдете в описанні. І ця стаття мені дуже сподобалась, тому що вона відкрила мені перспективу на борщ, яку я ще до цього не знала. Цю статтю написала Тетяна Маккой, це незалежна журналістка, яка зараз проживає в штаті Теннессі в США. І вона написала, в принципі, дуже-дуже цікаву статтю про борщ. Якщо цікаво, можете потім у якості практики читання прочитати цю статтю, власне. А зараз хочу трохи розповісти про борщ з цієї статті. Я буду розповідати це як окремими фактами, які мені особисто були нові, невідомі і цікаві. І сподіваюся, що тобі, власне, теж буде цікаво слухати про це. До речі, факт номер 1. <laughs> Я цього не знала, але чи знали ви, що борщ, тобто захист борщу, звучить трохи дивно, але як я зачитаю цитату. Якби ця аура не була нині під загрозою, то, можливо, ЮНЕСКО і не ухвалило б у екстремальному порядку резолюцію про борщ і його захист. Тобто, виходить, ЮНЕСКО ухвалило в екстремальному порядку таке нове рішення про захист борщу. І нещодавно, до речі, ЮНЕСКО ухвалила ще інші рішення стосовно української культури, про захист української культури, української спадщини, зокрема, косівський розпис кераміки, орнамент кримсько-татарського походження і козацькі думи Дніпропетровщини. Це окремі речі, які нещодавно ЮНЕСКО вирішило поставити під захист. Чому? Власне, тому що, напевно, це зараз під загрозою. І також тепер і борщ. Я цього не знала, але це мені здалося цікавим. А ще Я цього теж не знала, але чи знали ви, що борщ також їдять в Росії, причому його люблять? Я ніколи не була в Росії і ніколи, в принципі, можливо, спілкувалась, але я не пам'ятаю зараз свідомо, щоб мені хтось сказав з Росії про це. Але я нещодавно тут, в Німеччині, зустріла німців, які приблизно 6 поколінь жили колись в Росії, власне, в основному в Сибірі. Чому вони там жили? Тому що Екатерина II, або перша, не пам'ятаю, не суть, вона запросила німців ще давним-давно, приблизно в 1750-х роках, вона запросила німців до Сибірі і дала їм землі для того, щоб вони там жили. Навіщо це, я не до кінця зрозуміла. Як мені пояснили, власне, ці німці, які зараз повернулися з Росії і з якими я спілкувалася тут в Німеччині, то це було зроблено для того, щоб земля була використана, і оскільки німці, вони дуже відомі своїми порядками і своєю працьовитістю і своїм порядком, тому Екатерина II або перша <laughs> запросила їх, власне, щоб вони працювали на цій землі і щоб, напевно, економіка процвітала і землеробство і так далі. Ось. Але повернемось до теми борщ. Я зустріла нещодавно, власне, я вже їх давно знала, але нещодавно я спілкувалася з цими людьми, які колись жили в Росії багато-багато років, і які жили в цих німецьких селах в Росії, і які, власне, там також спілкувалися німецькою і так далі, і мали свою культуру, але вони полюбляли там готувати борщ, і мене це дуже вразило, тому що тут в Німеччині вони теж зараз готують борщ, справжній борщ з м'ясом, зі сметаною. Тільки тут в Німеччині сметана називається шманд, а не сметана, але все одно це, в принципі, та сама страва, тобто той самий принцип. Це борщ, це, власне, червоний суп. <laughs> Мені здається, борщ це там обов'язково має бути буряк. Ми поговоримо трохи пізніше про інгредієнти борщу.
Але, власне, ось це така подія, ця подія, розмова з цими колишніми росіянами, хоча насправді вони корінні німці, ця розмова наштовхнула мене на створення цього відео і дала мені мотивацію. Особисто я не знала про борщ зовсім нічого, хоча я часто їла борщ, коли жила в Україні. Моя мама готувала борщ, бабуся, і це було дуже смачно, я пам'ятаю цей смак. У нас не завжди був борщ з м'ясом, тому що м'ясо це іноді дороге, але дуже часто ми готували борщ з м'ясом також. Але чому, власне, мене зацікавила ця тема? Ну, по-перше, тому що я дуже-дуже здивувалася, почувши, що росіяни в Росії, в Сибірі, тобто я маю на увазі німці, які переїхали в Росію, що вони готували борщ і, в принципі, там також готуються і вареники, і пироги, і це ці страви, які, власне, я вважала і досі вважаю українськими стравами, так? Тому я замислилась, я задумалась над тим, звідки походить борщ, і мені стало цікаво. І зараз хочу навести деяку інформацію про історію борщу. І зачитаю, власне, цитату з цієї статті. Історичний екскурс. Борщ, хоч і широко розповсюдився в Польщі, Румунії, Угорщині, Росії, Молдові, Білорусі, країнах Прибалтики, на тісних історичних перехрестях, зафіксований на папері вперше саме в Києві, а не Москві, ополяченим німцем Мартіном Груневегом в його мандрах з купецьким караваном зі Львова до Московії. Це було приблизно 16 століття. Тож цей Мартін Груневет, він був, власне, німцем, але він був ополячений. Це означає, він отримав польський менталітет і польську культуру. Наприклад, тому що жив у Польщі. Тобто ополячений означає процес, коли людина отримує цю культуру Польщі і, власне, стає трохи поляком.
Отже, ця людина, цей Мартін, він проїжджав караванами, я не знаю звідки, можливо, з Німеччини або з Польщі, до Москви. І він потім написав такі невеличкі записки, так, тобто нотатки про цю подорож, про цю мандрівку або поїздку. І він проїжджав, власне, через географічну територію сучасної України. А він проїжджав, власне, через Львів, це така культурна столиця України, і через Київ, це, власне, столиця України. І коли він проїжджав через ці міста, то він, власне, почув про борщ, що люди не лише пригощають гостей борщем, але і саме, власне, теж їдять борщ вдома. І на той період, в 16 столітті, України як держави ще не було. Були, я думаю, українські, звичайно, була українська мова і українська культура, і, якщо я не помиляюсь, козаки, можливо, я помиляюсь, я не історик, але я точно знаю, що тоді була Русь, або так, це ще було до Радянського Союзу, тоді була Русь, і я не знаю, коли з'явилася Київська Русь, цього я не знаю, але факт той, що це були географічні території України, і там люди, власне, їх не називали українцями, бо це були як... Це вважалося трохи, що вони все одно росіяни, і це все, їх культура не є чимось окремим від російської культури, але цікавим фактом є саме це. І також в цій статті я прочитала, що саме в Москві про борщ не було дуже відомо, тобто ті мандрівники, які відвідували Москву, вони не часто зустрічали цей борщ, вони більше зустрічали щі. Щі – це, власне, така страва, яка готується, здається, з квашеної капусти, тобто з кислої капусти. І, власне, ця страва, цей суп має зелений колір. Ось. Є ще одна типічно російська страва – це уха. Уха – це такий суп з голови риби. Я колись куштувала його в Україні ще, але мені не дуже сподобалось. Ось, але це дуже цікаво. І зараз перейдемо до інгредієнтів борщу.
Я не знаю чітких інгредієнтів борщу, я знаю лише, що там точно є буряк, там має бути, здається, картопля, цибуля. Часто це готується з м'ясом, якщо це не пісний борщ, тобто якщо це не борщ під час поста, то це борщ з м'ясом. Я не знала точно всі інгредієнти, тому я зараз загуглила їх. І, власне, що нам потрібно для класичного українського борща. Читаю це з сайту unian.ua. Отже, вода, 1,5-2 літри води, свинина або яловичина на кістці. Свинина – це, власне, м'ясо зі свині, свиняче м'ясо, а яловичина – це, власне, м'ясо з корови, з молодої корови, тобто з теля. Теля – це дитинча корови. Я пам'ятаю, що саме борщ з яловичини я їла більш частіше, більш часто. Ось. Наступний інгредієнт – картопля, 4 штуки. А, перепрошую, забула сказати, свинина або яловичина 400 грам. Картопля 4 штуки середньої величини. Буряк 2 штуки, невеличкий. Це, я думаю, найважливіший інгредієнт борщу. Він саме створює цей колір, червоний колір борщу. До речі, буряк дуже-дуже корисний для здоров'я, скільки я пам'ятаю. Морква одна штука, цибуля 3 штуки, капуста білокачанна, томатна паста 2 ложки, соняшникова олія 4 ложки, лимонна кислота і, власне, сіль, лавровий лист, зелень або перець за смаком. У мене вже є бажання приготувати цей борщ. Якщо у тебе є бажання його приготувати, можеш його приготувати. Я прикріплю рецепт борщу в описанні. І, власне, хочу підсумувати це відео дуже чудовою цитатою. На жаль, я не можу запам'ятати це в голові, і оскільки це написано журналісткою, то я не можу так красиво і цікаво <laughs> розповідати, на жаль. Тому я просто зачитаю цю цитату.
Отже, так само важко уявити італійців без піци, австрійців без віденського шніцелю, японців без суші, ірландців без пастушого пирога, британців без яєчні з беконом, росіян без щів, іспанців без супу гаспачо. Гаспачо, до слова, дуже популярний і в Португалії, але ніхто в цій країні досі не наважувався приписувати собі цей винахід кулінарів у сусідній Іспанії. Потім підсумую, тож плов, наприклад, походить з Персії, тобто нинішнього Ірану. Хоча, до речі, плов ми їмо також і в Росії, перепрошую, в Україні. І я знаю, що плов також їдять в Росії теж. І ще одна цікава інформація – це те, що оскільки Україна колись була країною Радянського Союзу, тобто входила до складу Радянського Союзу, то, власне, також борщ, який вперше, я думаю, <laughs> був народжений, так би мовити, в Україні, він розповсюдився по всьому Радянському Союзу. І так само, наприклад, страви, як суп, грузинський суп харчо, або, наприклад, сибірські пельмені, або татарські чебуреки, кавказький шашлик, узбекський плов. Ці всі страви, вони також стали стравами в Україні, які, власне, ми теж, українці, знаємо. Ось, але я думаю, що коли мова про традиційність, то однозначно борщ – це традиційно українська страва. І настільки сильно, як в Україні, я думаю, ніхто, ніяка нація не їсть більш борщу, і це нормально. Ось. Але, звичайно, ми можемо ділитися культурою. Я думаю, до речі, не підтримую цю думку, що Росія вкрала начебто борщ. Я думаю, що, звичайно, якщо дві країни колись були однією країною, то культура, харчування, страви і так далі, можливо, трохи мова, це все перемішалося, звичайно, і це нормально. В силу історичних подій, так, в силу різних факторів. Але я думаю, це навіть добре, тому що це лише збагачує наш нашу людську спадщину, так?
І я думаю, що це добре, тому так, <laughs> хотіла лише це наостанок сказати. І так, сподіваюся, тобі було цікаво це відео. Воно доволі таки не структуроване, на жаль. Я б хотіла надалі більше структурувати свої відео або подкасти. З подкастом це легше зробити, тому що там я можу читати, власне, текст постійно. І це, звичайно, робить структурованість подкасту набагато легшим. Тут я маю дивитися, власне, в камеру і не можу багато читати, зчитувати. Тому це більше як фрістайл, але все одно, я сподіваюся, тобі було цікаво і ти дізнався або дізналася щось для себе нове. Пиши в коментарях, чи куштував або куштувала ти колись борщ і чи готувала або готував ти колись борщ. Можливо, ти вже готував або готувала цю страву вдома. Дякую за перегляд. Хочу нагадати, що якщо ти маєш таке бажання, ти можеш мене підтримати на сторінці Patreon за посиланням в описанні. І на цьому все. Побачимось на наступному тижні. Щасти, бережи себе, бувай!